П'ятнадцятирічний капітан Жуль Верн. Історія створення. Письменник працював над твором у той час, коли його синові Мішелю було приблизно стільки ж років, скільки й головному героєві Діку. Як і для всіх його романів, Жуль Верн скрупульозно обирав місце розвитку подій, вибудовував сюжет, а основою для роботи його фантазії були заздалегідь дбайливо підготовлені картки, записи, зроблені з газет і журналів, систематизовані за темами для його майбутніх книжок. Перед тим, як сісти за стіл і писати книжку, Жуль Верн чітко окреслював для себе схему майбутнього роману, дуже добре уявляв головних героїв. П'ятнадцятирічний капітан став сімнадцятим романом із серії «Незвичайні морські подорожі». Не випадково місцем дії в романі в його другій частині було обрано Африку. Це був найменш досліджений на той час континент, тому чимало наукових експедицій було споряджено до Африки всередині дев'ятнадцятого століття. Серед них усесвітньо відомими були відкриття славетного англійського мандрівника Девіда Лівінгстона. На його авторитетні дослідження повсякчас посилається Жуль Верн у романі. Коли друга частина роману була опублікована у видавництві Етцеля у листопаді тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, письменник на власній яхті Сен-Мішель у червні того ж року подорожував Середземним морем, дістався Алжиру, де на власні очі побачив природу, населення й культуру цього краю. У романі розповідається про надзвичайну силу волі і відданість п'ятнадцятирічного юнака, який узяв на себе відповідальність за долю екіпажу корабля. Спочатку події твору розгортаються на китобійному судні «Пілігрим». Назва корабля вказує на те, що шлях мандрівників буде складним і тернистим, як і дорога прочанина до святих місць. Під час морської подорожі основний екіпаж мав виконати такі завдання: зібрати необхідну кількість ворвані, це китовий жир, і китового вуса, а також безпечно доправити до Америки дружину й сина судновласника, місіс Уелдон і маленького Джека. Події охоплюють не тільки епізоди з життя хлопця-сироти, а й долі членів екіпажу корабля «Пілігрим», мешканців і рабів містечка Казонде. У творі письменник порушує широке коло важливих суспільних, моральних і сімейних проблем: свобода й насильство, добро і зло, людина та природа, відповідальність за інших. Головний герой твору – п'ятнадцятирічний Дік Сенд. Так його назвали на честь жалісливого перехожого Річарда, зменшувальне ім'я Дік, який приніс знайду до притулку, а прізвище хлопчик отримав на згадку про те місце, де його знайшли – Сенд з англійської пісок, піщана коса в гирлі річки Гудзон, біля входу до Нью-Йоркського порту. Зі слів оповідача відомо, що цей хлопець – той, хто насмілився. Незважаючи на юний вік, він самостійно приймав рішення і виконував усе, на що зважувався.
Письменник указує на відмінність між поняттями «сміливий» і той, хто насмілився. Перший може бездумно йти на ризик, а другий завжди все старанно обдумує, а потім уже діє. У цьому романі Жуль Верн поєднав розповідь про пригоди героїв із цікавими фактами з географії, біології, фізики. Крім того, у романі є чимало роздумів, пов'язаних із питанням людського буття, взаємодії людини і природи. Значна частина роману присвячена питанням рабства, осуду, бездушного дикого поводження людей.